Доброго та спокійного дня, друзі! Бажаємо вам саме в цей раночок і дякуємо, що ви все ще тут, ви все ще з нами на хвилі Ранок Live на Radio M. І нагадуємо вам, що сьогодні ми говоримо про мову і про слова. А з ким же ж найкраще поговорити про мову, як не із логопедом, який знає всі ці найтонкіші моменти. Тому сьогодні у студії Анастасія Чигер, вчитель-логопед, яку ви всі вже, певно, знаєте, якщо ви слідкуєте за нами. Тому будемо вже переходити до нашого спілкування. Андрій, до речі, познайомся.
Доброго дня.
Познайомся, будь ласка,
Вітаю!
Що?
ти ще не знайомий.
Давайте з консультації почнемо. Що мені потрібно виправити?
Давайте я поки що вас обстежу і проведу педагогічне спостереження.
О, тепер я буду мовчати, тепер я буду мовчати.
Це саме під час нашого діалогу і нашої розмови, Андрій, за тобою будуть слідкувати.
Так, супер.
Насправді хочу привітати всіх глядачів і слухачів Радіо М. Мені дуже-дуже-дуже неймовірно приємно, що мене запрошують, і це означає, що тема мови та мовлення, вона є дуже актуальною.
І це правда, тому що ми вже маємо питання від наших слухачів. І тому, друзі, якщо у вас так само є питання, і ви не знали, кому їх поставити, то, будь ласка, пишіть нам. І тому ми ставимо вам вже таке перше питання по нашій темі сьогодні. До речі, ми сьогодні про мову.
Одразу.
Яка роль мови у твоєму житті? Що можеш сказати?
Дуже велика роль. І я, до речі, сьогодні ж свято, я нагадую, <laughs> для тих, хто не в курсі, сьогодні Міжнародний день
Так.
Хто повинен був подзвонити,
логопеда.
Логопеда.
подзвоніть.
Так, тому неспроста сьогодні така тема. І я от, до речі, знаєте, як напередодні дня народження завжди накручуєш себе, як ти провів це життя, цей останній рік, як входити в новий.
Ага.
Ось я так само вчора думала, як же ж я провела свій рік робочий в межах Дня логопеда.
Ага, клас.
І ось якраз, чудово, <laughs> і от якраз думала саме про роль мови і про роль професії, зокрема, в своєму житті.
І як воно?
І звичайно, що все, чого я досягла, це все, в принципі, завдяки мові та вимові.
Угу.
Чому? Тому що розвивається інтелект, і, в принципі, завдяки цьому ми можемо чогось досягти і комунікувати, знаходитися в соціумі. Тобто це найперше, так? У нас є перша сигнальна система в організмі і друга сигнальна система.
Угу.
Так ось друга – це єдине, що відрізняє нас від тварин. Тому, якщо ми хочемо бути не мавпою, а людиною, то ми маємо говорити і ми маємо розвивати наше мислення.
Угу. Знаєте, я думаю, мавпи це ще непогано, коли вже, знаєте, там де ж рогкаєш, вже, ото вже проблема, типу. Але дуже класно, що ви от відразу в мене запитання до вас, чи пов'язаний Суржик взагалі з темою мовлення і з темою
З дефектом, напевно, мовлення.
з дефектом, та, можливо.
У нас є ті питання, які лежать в площині мовлення, а є питання, які лежать в площині мови.
Угу.
Тобто це різні поняття і необхідно їх не плутати.
Угу.
Якщо ми говоримо саме про вчителя-логопеда, то він переважно все ж таки працює з мовленням.
Так.
Тобто він ось такі лінгвістичні питання, він так, отакі лінгвістичні питання, це, в принципі, трішечки до інших спеціалістів, там є філологи, є психолінгвісти, які займаються саме тим.
Це більше про звуки. Угу. Ага.
Так, тобто це трішечки не за моєю адресою, але я відповім.
Угу.
Так, це теж можна вважати за такий невеличкий дефект. Просто він буде пов'язаний саме з використанням і опануванням оцих мов, їх декілька, так, зокрема, там українська та російська, або ну, суржик – це ж взагалі змішання української та російської, тому що є ж ще змішання української та польської, або української та угорської.
Угу. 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 Це щось таке цікаве. <laughs>
Це не суржик, це там інші є терміни, так?
Так. А, серйозно?
Тому це інші терміни, так, це можна...
Це інші терміни прям? А, я думав, суржик – це все, що неправильно <laughs> ти говориш.
Ні, взагалі, першочергово суржик – це саме змішання української та російської, так.
А. Ну, бачите, сьогодні щось вивчив нове.
<laughs> Чудово.
<laughs> Дякую.
Ось тому так, треба з цим теж працювати і з цим боротися, 100%.
Супер. У нас є коментар від Олександра, він пише: знайомий з логопедами, дуже поважаю їх. У мене був тупий сігматизм, і за 2 курси театрального інституту мені вдалося це виправити.
Ого, прям тупий?
Це, ну, так написала людина.
Нічого собі.
Що, ви можете нам розшифрувати? Бо я так прочитав, загуглив, такий думаю, ну добре, щось там виправилося в людини. А що це значить от мовою логопеда?
Так, коли у нас спотворюються звуки, то нам необхідно якийсь дібрати термін, за допомогою якого ми зможемо передавати інформацію між фахівцями, або ми зможемо пояснити клієнту, власне, так, що відбувається з його мовленням.
Угу.
Відповідно, є такі терміни, які називаються сигматизм, ротацизм, ламбдацизм, капацизм, ну їх там безліч.
Угу.
Ось, так ось, зокрема, сигматизм, він може бути або свистячих звуків, або шиплячих звуків. Тобто в даному випадку ми говоримо про те, що людина не вимовляла або групу звуків с, з, ц, дз, або групу звуків ш, ж, ч, щ та дж.
Тобто вони всі разом ідуть, вони як групуються.
Ну, звичайно, якщо ми не будемо вимовляти один звук «ш», а від нього будуються інші звуки, відповідно, десь може бути певне спотворення.
О.
Ну, знову таки, там це індивідуально, буває, що якийсь звук та й вимовиться шиплячий десь в одному місці, скажімо так, на початку там лише слів або в кінці.
Угу. Угу.
Ось, але отакого терміну тупий сигматизм я, якщо чесно, не чула.
Це вже, напевно, коли вже прям от далі немає куди.
<laughs> Далі немає куди. Можливо, малось на увазі там міжзубний сигматизм або сигматизм свистячих. Ну, щось трішечки якесь одне слово переплутали, мабуть. <laughs> Ось, але я дуже рада, що вам вдалося побороти цю патологію, тому що насправді сигматизм, він такий дуже-дуже коварний, якщо ми говоримо саме про міжзубний.
Ага.
Ми дуже логопеди не любимо.
Тобто це такий важкий діагноз.
Так, це коли язик у нас висовується між зубів, і
Ого.
Ну це іноді тільки прикольно, коли весь час, то так трошки <laughs>
тому... Дуже прикольно, так, Велбой, якщо знаєте такого співака.
І коли ти вже в дорослому віці так розмовляєш, то, напевно, тут вже питання.
плоскі.
Відлетіли наші гуси, ла-ла-ла-ла.
<laughs> Ми нікого не кривляємо, нікого не викривляємо. Це все логопед, який до нас прийшов.
Так, це все я.
Ще у нас є одне питання від нашої слухачки. Пише, що у мене вже є питання, як мотивувати дитину не лінитись і говорити букву «Р». Але я думаю, що це про звук саме. Як змотивувати говорити
Давайте почнемо з цього, що це консультація чи порада?
звук «Р».
Це сьогодні дружна бесіда, тому якщо
Тому можна писати і задавати все.
можна сьогодні на честь свята все найкраще.
А потім записуватися і системно працювати.
Так, ну давайте спочатку, ну я ж не можу як логопед та як філолог щось не виправити. Знаєте, як вчительки, вони ж завжди
Угу.
Угу.
люблять це там десь вставити.
<laughs> Знаємо, знаємо.
Тобто це вже не звук, не буква.
Є в мене одна вчителька на ефірі.
Щось та й вставити ж треба десь кудись свої 5 копійок.
Так.
Так, ну давайте розберемося, що букви ми з вами бачимо та пишемо, а звуки ми чуємо та говоримо. Так?
Угу.
Тому давайте звертати увагу на те, що вимова звука Р, не букви Р і не букви Р, так, звука Р. Окей, їдемо далі з мотивацією. Мотивація буває...
А ви мені все більше починаєте подобатися. Знаєте, так, трошечки, так, тут трошечки.
<laughs> Дякую. Насправді, мотивація, вона ж буває зовнішня і внутрішня. Тому тут необхідно розуміти, скільки років дитині. Так? Якщо це дитина маленька, там є вік, бо я так трішечки...
Десь 5-6, якщо це та дитина, про яку я думаю.
5-6, так, тобто вже, в принципі, у нас відбувається ось цей перехід до того, що дитина має трішечки сама себе підрегульовувати. Відповідно, давайте будемо більше все ж таки починати спиратися на внутрішню мотивацію дитини. Ну, тобто це, звичайно, бесіди. Без бесід в педагогіці жодного, ну, не може так нічого відбуватися.
Угу.
Тобто треба пояснити, навіщо, і щоб дитина це усвідомлювала. Як саме дібрати слова? Це буде залежати від родини, так? Тобто, або, наприклад, там, я хочу, щоб ти був успішним, або я хочу, щоб ти знайшов багато друзів. Ну, можна придумати все, що завгодно для дитини, так?
Угу.
Тобто це вже така більш внутрішня мотивація.
Це перше, з чим потрібно працювати взагалі перед тим, як працювати зі звуками.
Звичайно, так, тому що часто так буває, що батьки кажуть, я думаю, що він не буде займатися, або я думаю, що дитина не всидить так під час заняття.
Угу.
Тобто це ж треба пропрацювати заздалегідь. Тобто, звичайно, що я як фахівець, як експерт з розвитку дітей, я виділяю певний час на те, щоб змотивувати дитину.
Угу.
Але все ж таки першочергово це буде йти від родини, так? Далі, якщо ми говоримо про зовнішню мотивацію, це таке більш реальне, на що може повпливати, власне, логопед під час заняття. Тобто це дуже цікава форма проведення безпосередньо корекції корекційно-розвивальних занять. Тобто це можуть бути і якісь казкові герої, і лабіринти, і різні ігри. Тобто це те, що буде спонукати дитину, якщо не внутрішньо виправляти свою вимову, то зовнішньо ми такими обхідними путями будемо дитину якось там трішечки обманювати.
Угу. Такий ігровий процес.
Так, тому що гра – це провідна діяльність дітей дошкільного віку, не забуваємо про це, тому за допомогою гри та за допомогою бесіди взагалі в педагогіці можна багато чого досягти.
Угу.
Власне, і є ж така наука, яка називається дидактика, це наука про навчання, тобто це велика, велика, велика така наука, там, де є багато розділів, серед яких є і методи навчання, і засоби, і прийоми. Так ось якраз вправляння, бесіда – це є основні методи навчання. Тому, в принципі, за допомогою них ми і будемо вирішувати це питання.
А далі, якщо про вправи, коли ми вже переходимо, такі найдієвіші вправи, які ви можете порадити і трішки привідкрити цю таку секретну завісу саме для звука Р, так.
Для звука Р. Для звука Р. Звук Р – це, боже, така тема, я можу говорити, нас не вистачить етеру, друзі, давайте.
Ну, тому що я думаю, що це така досить болюча тема, бо я часто
А скільки коштує продовжити етер?
Продовжуємо.
дуже часто навіть від дорослих людей чула, що як це виправити, і чи можливо це в дорослому віці буде якось...
Це ж дуже сковує, напевно, людину, коли...
Так.
Так, ну про мотивацію ми, в принципі, вже проговорили.
Угу.
Людина має бути зацікавлена в тому, що їй треба цей звук виправляти.
Угу.
Так, раз. Друге. Треба розуміти взагалі, що це за звук, його опис. Тобто ми маємо розуміти, що це звук верхнього підйому. А далі просто підключається логіка елементарна. Якщо це звук верхнього підйому, язичок має стояти вгорі. Тобто ми починаємо логічно думати про те, що нам необхідні ті вправи, там, де язик буде вгорі. Тобто навіщо нам виконувати, наприклад, там чистимо зубки знизу,
Угу. Угу.
Угу.
якщо це не звук нижнього підйому. Тобто це всі артикуляційні вправи, які будуть стосуватися вгорі. Перше. Друге. Обов'язково для того, щоб був звук, у нас має бути дихання налагоджене, так? Тобто це обов'язково дихальні вправи, причому це ті вправи, там, де буде такий рівномірний, гарний повітряний струмінь. От дивіться, якщо, наприклад, це буде «р», це буде дуже швиденько, звук буде
Угу.
Угу.
одноударний. Якщо ми навчимося керувати повітрям, Пішов цей струмінь, у нас з'явилася інерція, ми язичок змогли завести. Далі, це обов'язково, що стосується узгодження між собою процесів. Тобто тут же ж треба подумати, як інерцію створити, як язик підняти, як його притиснути до зубчиків там або до верхнього піднебіння. Ну, тобто це взагалі дуже-дуже такий комплексний процес.
Угу.
І, власне, чому звук «р» спотворюється найчастіше? Не тому, що людина не здатна його вимовити, а це може бути навіть просто через те, що людині важко узгодити ось ці всі процеси. Тому, щоб це було не важко, взагалі, коли, давайте я вас тепер запитаю.
А давайте, а давайте.
О, все, закінчується у нас ефір, все, якби час підійшов.
А то ми все собі мовчали, мовчали. Андрій, давай, зараз ми впораємося.
<laughs> От давайте подумаємо, коли людині важко робити щось одночасно? Ваші відповіді.
Це от водійство, розкажи.
О!
Але коробка автомат.
Мені дуже легко, що таке?
Звісно, коробка автомат, звісно, дуже легко.
Я думаю, що складно руки, ноги, ось це, тобто координація, напевно.
Звісно, дуже легко. Велосипед.
Тоді, коли ми недосконало робимо кожний елемент. Тобто ми на 80% лише те робимо, те щось робимо на 70%. І виходить, коли ці всі процеси стикуються разом, то ось цей великий мінус, він накопичується, і виходить, що важко зібрати все докупи.
Угу. Угу.
Відповідно, в чому буде робота вчителя-логопеда, ну, в даному випадку хай це буде звук «Р», в тому, щоб удосконалити кожний елемент, окрему артикуляцію, окремо дихання, окремо узгодження, окремо там ще інші процеси.
Угу.
І таким чином раз, і ми отримуємо вже 100% гарантійно класний результат. Тому якщо не виходить, не засмучуйтесь, просто треба повернутися до якогось попереднього етапу і пропрацювати його трішечки краще.
Це як музична група. Повинна гітара гарно грати, барабани гарно грати і вокал.
Так,
Дуже все пов'язано, цікаво, так це.
А потім ми це все зводимо.
так.
Клас.
Все вірно, все вірно. Так, тому власне кажучи, професіоналізм вчителя-логопеда залежить в тому, щоб в максимально короткі терміни дібрати найефективніші комплекси конкретно під цю людину або дитину, під будову артикуляційного апарату, під якісь там моменти з вуздечками, з прикусами, там, тобто є вже так, це так вже дуже професійно.
Угу. Угу.
Ось, і таким чином ми отримуємо ось цей, власне, гарний звук. Тому виправити можна все в будь-якому віці, тому, будь ласка,
Ого!
Лін, записуйся.
звертайтеся.
Це вже відкриття, дякую тобі, Андрій.
Працюй, все буде добре в тебе. Все виправимо, <laughs> всім допоможемо.
А якщо ж навпаки, дитина мовчить? От таке питання. Коли їй треба вже заговорити, тому що багато батьків, вони вже такі, ну ти вже мав би мені тут вірші читати, а ти ще...
І взагалі вони, деколи батьки лякаються, я нічого не чув, як це нормально от відбувається?
Давайте, це так, знаєте, ми так трішки жартуємо, але ця тема дуже серйозна насправді.
Угу. Так, звісно.
І взагалі Ну, знаєте, це дуже страшно, мені здається, якщо дитина, якщо, давайте не дитина, якщо мама не чує від дитини слово «мама», так? Тобто, яка це навіть от психологічна, я б сказала, навіть така проблема, тому що, ну, уявіть собі, ти виношував цю дитину, ти з дитиною 24/7, і, звичайно, ну, кожна мама, кожний тато, вони так хочуть почути це довгоочікуване слово.
Угу.
І, звичайно, дуже часто, якщо дійсно є проблема, то батьки, вони сприймають гуління і лепет якраз за ось це перше слово, а це неправильно.
Угу.
І я бачу, що коли мені заповнюють батьки анкети, які хочуть звернутися на первинну діагностику, вони дуже часто пишуть в рядочку, там, де коли з'явилось перше слово, вони пишуть, що там в 5 місяців або в 6 місяців, а це неможливо. Тобто вони переплутали те, що дитина мама, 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 чи та-та-та-та-та, чи ба-ба-ба-ба-ба. Вони це переплутали і взяли це за слово. І, звичайно, я розумію, чому так відбувається. Всі хочуть.
Дуже хочеш почути.
Так, але насправді першим словом ми можемо рахувати лише те, коли дитина зв'язала його, так, ось цю лексичну одиницю з конкретним предметом. Тобто, коли мама нахилилася до дитини, і дитина, побачивши маму, сказала «мама», ось це буде перше слово.
Угу. Ага. Ого.
І коли це повторилося, не так, що там десь співпало один разочок, а повторилося 2-3 разочки, ось тоді так, це є перше слово.
Угу.
Тому перше слово, воно орієнтовно має з'явитися десь в рік. Плюс-мінус орієнтовно, так?
Угу.
Ну і вже потім слів стає все більше і більше, і вони ростуть як геометрична прогресія, тобто одне слово, два, а там чотири, і пішло-пішло.
Угу.
І до 2, до 2,5 років, дуже не люблю, до речі, цю половинку давати, якщо чесно, але час змушує її давати, тому що, ну, ми мусимо розуміти, що все ж таки діджиталізація, події в країні і все інше, воно все ж таки відтерміновує на ось цю половинку, так?
Угу.
Тому даємо половинку, вже Бог з ними, <laughs> підемо на принципи, <laughs> ось на такі і дамо. То має вже з'явитися десь фразове мовлення, але знову-таки не широке, там складнопідрядні, складносурядні речення, а на рівні там мама дай, дай води, мама дай води.
Угу.
Ну, тобто 2-3 ось так слова. Це буде свідчити про те, що дитинка розвивається в нормі.
Якщо цього немає, то варто звертатися до спеціалістів.
Звертатися обов'язково, варто звертатися.
І чим швидше, тим краще, зрозуміло.
Не обов'язково, що вже піде якась затримка. Ми ж не знаємо анамнеза дитини.
Угу.
Можливо, дитинка передчасно народжена, можливо, інші можуть бути ситуації.
Угу. Можливо, батьки просто елементарно не спілкуються з нею вдома.
Не, може бути і таке, так. А можливо, навпаки, батьки, знаєте, теж бувають такі випадки, 100% вже все пропало.
Чекають.
Приходять, Боже, така класна дитина, все робить, все супер.
Угу.
Можливо, це батьки, які стурбовані аж занадто. Тому все ж таки краще прийти до фахівця і переконатися, чи все добре, чи є питання все ж таки.
Ну що, думаю, що нам потрібно вас ще запросити на 12 ефірів.
Але я ще маю одне питання. Так як ми сьогодні про мову, і я знаю, що дуже багато батьків, вони хочуть, щоб дитина володіла як можна більшою кількістю мов із самого дитинства, і англійська, і польська, і французька, і іспанська, і українська. Чи правильно це, ось із якого віку правильно навчати не тільки своєї рідної мови, але й іншим? І чи не буде потім проблем із мовленням?
Це дуже актуальне питання. Дякую вам або слухачам, хто його задав в будь-якому випадку.
Наше питання. <laughs> Спільне.
<laughs> Так, в будь-якому випадку зараз ми проговоримо. Дуже актуальне, тому що, і, знаєте, так дуже болить серденько, якщо чесно, коли приходять знову-таки на діагностики дітки, або бачиш в інтернеті, або серед знайомих, що так швидко, для нас це дуже довго, так, 3 роки, як іде війна, але в рамках віку, так, в рамках педагогіки так швидко, лише 3 роки, здається, а дитина вже іноземець, давайте так скажімо.
Угу. Угу.
Ось, і так прям, ой, так прикро, а були б дітки в Україні, і була б така чиста і красива мова, і мовлення, ось.
Угу.
Що стосується виховання таких дітей і навчання, то такі дітки, вони називаються білінгви, так, якщо це дві мови. Якщо дитина вивчає багато мов, то ми таку дитину називаємо поліглот, тому якщо ви хочете загуглити більше інформації, ви можете користуватися ось такими термінами.
Угу.
Далі, що стосується, що робити і чи можна це робити з раннього дитинства? Так, можна, навіть потрібно, але ось тут є така зірочка, і ось цю зірочку необхідно враховувати. Якщо дитина нормотипова, все добре зі слухом, у дитини все гарно з ось цим узгодженням, про яке ми трішечки зачепили зі звуком «р», так?
Угу.
То тоді все буде супер і все буде чудово. Дитина зможе розподіляти в корі головного мозку ось ці процеси, і дитина зможе користуватися мовами, не спотворюючи кожну мову, так?
Угу.
І, в принципі, таким чином це буде зі знаком плюс, буде гарний розвиток, все буде чудово. Якщо дитинка все ж таки має якісь особливості розвитку, так, особливості функціонування психіки, якщо дитина вже з не дуже добрим анамнезом, вже є якісь питання, так, по здоров'ю психічному, а я нагадую на всіх етерах, що мова та мовлення – це є психічне здоров'я. Ось, знову таки, якщо є такі питання, то все ж таки трошечки, можливо, не варто одразу, прям з раннього дитинства розпочинати давати.
Раннє дитинство – це який вік?
Ну, от з пелюшок ми показуємо малюнки.
А.
До речі, я проти малюнків, <laughs> знову таки, я за реальні предмети, так, тому що дитина, вона має предмети відчути. В першу чергу у нас розвиваються сенсорні системи, а малюнки, вони плоскі, вони будуть спотворювати, так, уяву дитини.
Угу.
Ну, гукайте мене на інший етер, друзі. <laughs>
Без проблем.
А до речі, у вас же ж буде прямо після нашого запису ще один буде запис.
Пишемо.
І, друзі, ви
Вже Аліна вже розказала всі секрети.
зможете його переглянути, тому, бачите, трішечки також привідкриваю завісу і знаю, що ми для вас приготували подаруночок, правда, Андрій?
Так, звісно, пісня.
У нас є для вас подаруночок до Міжнародного дня логопеду, щоб ви завжди
Аліна, починай. Так. Сподіваюсь, ми перші сьогодні вас вітаємо.
Так.
пам'ятали, що ви неймовірно важливі і в тій справі, яку ви робите, ви цінні, ви впливаєте.
Супер.
Тому малесенький подаруночок від всієї команди Радіо М із величезною вдячністю за вашу роботу, за ваш професіоналізм.
Клас.
І саме з Настею ми мали дуже-дуже класний захід в рамках проєкту «Обійми», де для діток військових ми ділилися, гралися і допомагали їм трішечки зануритися в тему логопедії, і так само і батькам.
Клас.
Це було корисно і класно. Тому, друзі, однозначно переглядайте усі ефіри з Настею. Їй є що сказати. І дякуємо, що ви сьогодні були з нами з 8 години ранку. Це Ранок Live на Radio M. І сьогодні вас пробуджували Андрій Воробець.
І Аліна.
Аліна, дякую за такий бадьорий <laughs> представлення. І Аліна Кутілова. І ви, наші дорогесенькі слухачі.
Ще з нами був Саша і Анастасія, і наші звукооператори, і ви, наші прекрасні слухачі та глядачі, які дивилися, писали, реагували. І сподіваємося, якщо ви щойно під'єднались до нас, обов'язково перегляньте в записі, переслухайте, задавайте питання. Ви можете нам в особисті писати, ми завжди про це говоримо. Ми обов'язково спрямуємо ці питання до тих, кому ви їх адресуєте.
Обіймаємо, любимо, цінуємо і до зустрічі у наступних ефірах.